Шановні друзі, вітаємо вас. Роман Киричук, Дмитро Хомут, наставник команди Універ. Нестор Лучик, офіційний представник команди SkyForce. Зараз забиває команда SkyForce. один нуль. Ольховик виводить вперед команду зенітників. І тепер уже все. Покрова виходить далі. Хоча ні, знову ж таки, тут треба ще все-таки дивитися. Універ просто непростого суперника. Далі буде мати момент, який забиває Мішкевич. два нуль. SkyForce подвоює власну перевагу у рахунку. І далі проти Бердихова. Попередньо цей матч о п'ятнадцятій тридцять повинен розпочатися. Був готовий до цього Левицький, як ми бачимо. Семиділко до Віак не знайшов момент для удару по воротах. Поперечна передача зараз на Бесарабова. Бесарабов, Бесарабов забиває! два один. Все-таки розхитали захист зенітників студенти. Шафранський. Шафранський забиває три один на корпусі, на досвіді, на впевненості реалізовується нагода. Паночко. Поперечна передача, підкат, який хороший від Щепанкевича. Киричук. Киричук ставить спину Паночко. Без порушення правил. Все-таки тут удар від Семиділко. Семиділко забиває Семиділко. чотири один. Якось все дуже просто для Скайфорсу сьогодні, я хочу вам сказати. По першому тайму.
Ну і, друзі, другий тайм протистояння між Красноштан. Пас назад віддає. Шафранський. Шафранський просувається далі вперед із м'ячем. Шафранський! Момент. Ляховик. Шафранський. Просувається вперед. Зараз Семиділко на ударній позиції. Ще один м'яч для Скайфорсів. п'ять один. Ну, якщо так. Аут. Ольховик, Шафранський. Шафранський на ударній позиції. Андрусик пробиває. Перехоплення. Андрусик. Може бути небезпечний момент. Пробиває. Пробивав голові. Мирончук. Біля м'яча зараз. Дучак. Пробиває Дучак. Влучає у Шафранського. Ще буде розіграш м'яча. Мирончук. Мирончук. Просувається вперед Мирончук. На дальню стійку передача. Як не забиває. Рибак. Семиділко. Дякуємо вам за перегляд цієї гри. Чекаємо наступної. Механізатор зіграє проти Берізки.